Всім привіт! Тут хлопець у нас купив кобилу, ми привезли йому і має таку на продажу на Олександрійку. Тавровану з документами. Кобилі 9 років. Кого би цікавило, на продаж, я лишу номер хлопців в описі. Будете дзвонити. Яке це село?
Козари.
Село Козарів, а це ще Франківська область, так?
Так. Рогатинський район.
Івано-Франківська область. Мукачівський район. Кого буде цікавити, така Новоолександрійка. Номер я залишу в описі, будете дзвонити. Ціну кажеш на відео, би менше замахували чи договірно.
2000. Так, щоб забрати.
2000 доларів хлопець хоче за таку кобилу, пан Олександрійка. Ну все, запряжена робоча, все як має бути.
Так.
Така кобила.
Сама в парі.
Нема різниці, сама в парі. Кого буде цікавити, будете дзвонити.
Кується на всі чотири.
Файна кобила, гриву на два боки має. Ну, проведи туди.
Доле. Зверху возить у сідлі і так.
Верхом возив, в сідлі. Так. Ти не знаєш, чи вона жеребна точно чи ні?
Можливо, на травень.
Я думаю, що жеребна, бо живіт має якийсь. Файна кобила, хто любить ціну Олександрійці.
Маю ще одну, але її не продаю, можу вивезти теж.
Ну, зараз покажу. Познімаємо цю на продаж трохи, ти ще покажеш ту.
Така мокра, бо я вчора їхав посік березою ними запряг. Якраз дощ почався. Доле.
Файна грива має густу таку на два боки, як жеребець.
Сіно давав трохи. За сіном.
Ну, все пробіжися з нього. Б'ємо. Ох, як файно йде грива на два боки розкидається. Та добре, загані. Кого буде цікавити, я лишу номер хлопця в описі. Будете дзвонити. Зараз він нам ще другу покаже. Таку кобилу хлопець має. Це жеребна, ні?
Та, ну, як мати.
То видно.
Шаніта.
Ці скільки років?
4 буде.
4 роки. По якому жеребну?
Синові Рубіна. То у Гавичі той жеребець.
Будеш мати пару якраз ту, що я тобі привіз. Ох, пара буде. Якраз пара гнідих. Файна пара буде.
Шаніта.
Це вже десь буде мати? Скоро.
Та, в неї сьогодні термін якраз.
Файні коні, невеликі, але такі в грубі, вкладні.
Шаніта.
Я такі люблю. Такі невеликі, але все мають. Пара буде сила з тим гнідом.
Спокійно і само запрягаю, і в пару.
Верхи возили, але так, в сідлі ні.
В сідлі не хоче.
Ну, я не пробував ще, може і буде вести.
Буде вона ще молода.
Тррр.
Буде. Чого не продаєш, ні?
Цього ні.
Як дадуть гроші.
А?
Файні гроші дадуть.
Ні.
Подумаєш.
Може. <laughs> Тепер точно ні. Тррр. Якби цю продавав, то би не шукав ту до цієї.
Файні коні. Та якраз в пару, та Новоолександрійка не грає.
Ну.
А ці якраз дві гніді в пару. Якраз.
Що ні?
Та добре, зганяй, давай я запишу твій номер. Кого буде цікавити та Новоолександрійка, будете собі дзвонити.